Добрий день! Ми сьогодні з вами розглядаємо домашнє завдання за перший, другий урок, за другий, третій урок. Отже, спочатку відкрийте, будь ласка, урок два на восьмій сторінці. Ми з вами на уроці роз, роз, розібрали завдання, що стосується яйце-райце. Я вас попросила в хрестоматії прочитати цю казку. В хрестоматії ви читаєте казку «Яйце-райце» з шістнадцятої сторінки по двадцять четверту сторінку. Як тільки ви прочитали це, відкриваєте п'ятнадцяту сторінку, завдання два, де вам треба поставити цифри відповідно до а, прочитаного. Після цього ви відкриваєте сторінку двадцять четверту до сторінки, до сторінки тридцятої, читаєте оповідання «Ох» і за бажанням ви робите ілюстрацію до оповідання «Ох» і отримуєте за це два бали. Бажаю вам гарного прочитання.